Коване дерево щастя звільнили від замків. Нерідко молодята чіпляють їх на скульптуру в знак кохання, а ще розписують мистецький витвір. Це псує вигляд металевого дерева, переконані Євген і Анна. Заручені кажуть, висловлювати власні почуття можна в інший спосіб. Однак, якщо вже вирішили почепити символічний знак любові, варто робити це в іншому місці.
Це є вже перенасичення таке, обмальовування, це і вішання замків. А коли зробиться, головне це людям пояснити, донести до нього, що це є призначене місце, де дійсно люди можуть це робити.
Тут дуже багато людей ходять, багато дивляться на це дерево, і це десь має бути все-таки таємниче. Воно портить красу міста, там і оце опис, оцей, багато імен коректорів написані.
Символ єдності двох людей – замок молодята зможуть почепити на скрині щастя. Її розмістять в центральному парку імені Тараса Шевченка поблизу Каменя Любові. У скриню, яку ковалі зроблять зі знятих замків, закохані зможуть покласти власні символи кохання або ж почепити їх на ящик.
Думаю, що це не випадковість, дасть можливість поштовху упорядкувати як і знакові наші такі композиції, ковані скульптури, і кам'яні певні пам'ятки чи пам'ятники, і це в місті набуде якогось нового віяння, ну і привабливості місто отримає, ну і доброти, щастя відповідно.
Лавка для закоханих – ще одне символічне місце для молодят. Її встановили поблизу пам'ятника Іванові Франку. Перехрещені між собою два дерева, підсилені міцним окуттям кованого металу, символізують зв'язок закоханих. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.